Привіт, друзі! Ви завітали на канал Репетитор з математики, і сьогодні хочу з вами відкрити підручник Олександра Істер «Математика, алгебра і початки аналізу та геометрія» для 11 класу, подивитись готові розв'язки прикладів з другої частинки геометрія, першого розділу многогранники, першого параграфу многогранники призма. А саме подивитись розв'язок прикладів від 1.21 до 1.26. Якщо вам цікава ця тема і такі задачі, то вперед! Задача 1.21. Основою прямої призми є прямокутник зі сторонами 6 см і 5 см. Знайдіть висоту призми, якщо площа її повної поверхні дорівнює 126 см квадратних. Зобразимо пряму призму, в основі якої є прямокутник, і верхня і нижня основа – це прямокутники. Нам дано, якщо прямокутник зі сторонами 6 і 5, то відповідно позначимо, що це А дорівнює 6, Б дорівнює 5. І на малюнку більша сторона 6, менша сторона 5. Також нам відома площа повної поверхні цієї прямої призми. Вона дорівнює 126 см квадратних. А знайти треба висоту. А висотою є або відрізок CC1, або А1 і так далі. Всі чотири бічних ребра цієї призми і є висотою. Щоб знайти висоту призми, ми будемо відштовхуватись від того, що нам дано. А нам дана площа повної поверхні. А ми знаємо формулу площі повної поверхні призми. Дивлячись на призму, дивіться, вона складається з площі бічної поверхні, це ось цих чотирьох бічних граней, і двох площ основ, тому що їх дві. Нижня – це прямокутник, і верхня – це також один і той же самий прямокутник. Так от, враховуючи, що призма пряма і в її основі прямокутник, то відома формула для визначення площі бічної поверхні, вона дорівнює периметр основи помножити на висоту. Периметр, відповідно, прямокутника – це сума всіх сторін, а оскільки протилежні сторони рівні, то це якби додати дві сторони А і дві сторони Б. Тобто двічі додати суму 5 плюс 6 і помножити на висоту. А отже, це буде 2 помножити на 11, це буде 22 і помножити на висоту h. Оскільки ми h не знаємо, нам треба її знайти, то так і залишаємо S бічне. Знайдемо площу основи. Площа основи – це площа прямокутника, а площа прямокутника визначається просто, це добуток сторін прямокутника А на Б, тобто ми множимо 6 на 5 і маємо 30 см квадратних. А тепер ми можемо вже все підставити в формулу площі повної поверхні призми. Ми знаємо по умові, що S повне – це 126 дорівнює. S бічне ми знайшли – це 22H, плюс ми повинні ще додати дві площі основи. 2 помножити, а площа основи ми знайшли 30 см квадратних, тобто 2 помножити на 30. І тоді, якщо розписати, це буде 22h плюс 60. І от у нас вийшло рівняння з невідомою h, яку ми будемо виражати. Для цього ми перенесемо все, що за h в одну сторону, це 22h дорівнює І всі числа перенесемо в другу. Це 126 мінус 60. Це буде 66. А тепер h це треба поділити 66 на 22, і це буде 3. Отже, ми знайшли в цій задачі висоту призми h дорівнює 3, знаючи площу повної поверхні і знаючи, по якій формулі вона розраховується, і знаючи лише сторони прямокутника, що лежить в основі даної призми. Наступна задача 1.22. У правильній чотирикутній призмі сторона основи дорівнює 5 см, а площа повної поверхні призми дорівнює 250 см квадратних. Знайдіть висоту призми. Зобразимо правильну чотирикутну призму. Якщо вона правильна, то в основі не прямокутник, а квадрат. Нам дано, що сторона квадрата дорівнює 5 см. Площа повної поверхні, відповідно, 250 см квадратних, а знайти треба висоту цієї призми. Висотою є будь-яке бічне ребро АА1, ББ1, СС1. Позначимо ось висоту, яку нам треба знайти. Відштовхуватись в рішенні будемо від тої величини, яка нам задана, а задана нам площа повної поверхні призми. Згадаємо формулу. Площа повної поверхні складається з площі бічної поверхні, а це 4 бічні грані, і додати дві, відповідно, площі основ, нижню і верхню. Знаючи, що призма пряма і в її основі квадрат, ми можемо записати формулу для визначення площі бічної поверхні. Загальна формула – це периметр основи помножити на висоту. Но оскільки ми знаємо, що в основі квадрат, то периметром квадрата буде 4 рівні сторони, треба їх додати, або 4 помножити на цю сторону 5, і помножити на висоту. Щоб знайти периметр, ми множимо 4 на 5, 5 нам задано, і це буде 20, і висоту h ми не знаємо, тому ми її залишаємо як літерою просто h. Визначимо площу основи, тому що вона фігурує у нас в цій формулі. Площа основи дуже просто, це квадрат, значить це буде а в квадраті або а на а, це буде 5 в квадраті, це буде 25 см квадратних. А тепер все, що ми знаємо, і все, що ми виразили, ми можемо підставити формулу повної поверхні призми. Дивіться, S повне у нас дорівнює 250, далі дорівнює S бічної поверхні ми виразили через висоту, це 20H, і плюс дві площі основ, тобто 2 помножити, а площа основи 25. Тоді це дорівнює 20H плюс 50, і маємо рівняння відносно H. Перенесемо все, що стосується h в одну сторону 20h, все інше в другу, це буде 250 мінус 50, це буде 200. Щоб знайти h, треба розділити 200 на 20, і це буде 10. Отже, ми знайшли в цій задачі висоту правильної чотирикутної призми, вона дорівнює 10 см, знаючи площу повної поверхні і, відповідно, сторону квадрата, що лежить в основі цієї призми. 1.23. Бічне ребро похилої призми дорівнює 8 см і утворює з площиною основи кут 30 градусів. Знайдіть висоту призми.
Зобразимо похилу призму. Нам не важливо, яка вона, чотирикутна, трикутна, тут головне побачити, як в похилій призмі зв'язані між собою бічне ребро, висота і що можна знайти, знаючи якісь початкові дані. Так от, що нам задано? Нам дано бічне ребро похилої призми, позначимо ось CC1, що нам відомо, це 8 см, і кут, відповідно, між ребром і площиною основи, це кут, подивіться, C1CK, тоді кут C1CK дорівнює 30 градусів по умові. Знайти висоту призми H. Взагалі, висотою призми є перпендикуляр, проведений з деякої точки однієї основи до площини іншої основи. Тобто ось цей відрізочок C1K, це і є висота даної похилої призми. І, що важливо, що C1K утворює прямий кут з площиною, і, відповідно, з прямими, що належать цій площині, тобто із КЦ. Тобто ми бачимо, що якщо між C1K і КЦ прямий кут, то, відповідно, вимальовується прямокутний трикутник C1KC. В цьому прямокутному трикутнику ми можемо знайти висоту C1K як катет проти певного кута, який нам заданий, якщо ми знаємо цей кут і гіпотенузу. Тоді ми будемо використовувати функцію синуса. Запишемо синус кута С дорівнює відношенню протилежного катета C1K до гіпотенузи C1C. Тепер можна виразити з цієї формули, відповідно, той відрізок, який ми не знаємо, C1K дорівнює. Ми повинні C1C помножити на синус кута С, і тоді це буде, підставляємо, C1C у нас 8, помножити синус 30, це 1 друга, це буде 4. Тобто ми визначили висоту призми, похилої причому, зумівши побудувати прямокутний трикутник і знаючи в ньому кут і гіпотенузу, ми через функцію синуса знайшли цю висоту. Вона дорівнює 4 см. Далі задача 1.24. Висота похилої призми дорівнює 2 коренів із 3 см. Знайдіть бічне ребро призми, якщо воно утворює з площиною основи кут 60 градусів. Зобразимо похилу призму, а нам відомо висота похилої призми. Тобто це відрізок СК, перпендикуляр проведений з однієї основи до іншої, С1К дорівнює 2 коренів із 3. І кут, відповідно, бічного ребра С1С з площиною ABCD, це кут С1СК, він дорівнює 60 градусів. А знайти треба бічне ребро.
Ми розібрались з вами, що висотою є перпендикуляр, проведений з точки, наприклад, С1 однієї основи до площини іншої основи. Відповідно, в цій похилій призмі це відрізок С1К, кут С1К С він прямий, і тоді трикутник С1КС він прямокутний, а в ньому ми знаємо кут протилежний катет, а знайти треба гіпотенузу, то будемо користуватись і шукати гіпотенузу, використовуючи функцію синуса. Запишемо синус кута С дорівнює відношенню протилежного катета С1К до гіпотенузи С1С. Виражати тепер будемо з цієї формули відрізок С1С, тому що це те бічне ребро, яке ми шукаємо. С1С дорівнює С1К поділити на синус кута С, це і буде те, що ми шукаємо. Підставляємо С1К 2 коренів із 3. Далі у нас іде поділити на синус, запишемо це як значок поділити. Синус 60 градусів – це корінь із 3 на 2. Далі дорівнює 2 кореня із 3. Тепер, щоб правильно скоротити, ми замінимо знак поділити на знак множення і дріб перевернемо. Тоді це буде помножити на 2 поділити на корінь із 3. Корінь із 3 і корінь із 3 скорочуються, залишається 2 на 2 – 4. Отже, ми знайшли бічне ребро похилої призми С1С, знаючи висоту і кут, який утворює бічне ребро з площиною основи. Далі, приклад 1.25. У правильній чотирикутній призмі сторона основи дорівнює 6 см, а бічне ребро 3 см. Знайдіть площу діагонального перерізу цієї призми. Зобразимо правильну чотирикутну призму. Запишемо, що нам дано. Якщо це правильна фігура чотирикутник, то це буде квадрат. Відповідно, нам відома сторона квадрата, вона дорівнює 6. Бічне ребро у нас, для прикладу, позначимо це С1, ну це може бути D, D1, А1 і так далі. Їх 4, вони всі рівні. Запишемо, що ребро дорівнює 3. І знайти треба площу діагонального перерізу цієї призми. Давайте спочатку його зобразимо. Проведемо діагональ у верхній основі, це буде відрізок А1, С1. Проведемо діагональ у нижній основі квадраті, це буде АС. Тоді діагональним перерізом, тобто фігурою, що перерізає якби цю правильну чотирикутну призму навпіл, то це буде прямокутник, подивіться, А, А1, С1, С. Ось ця фігура, що складається з бічних ребер А, А1, С, С1 і діагоналей А1, С1 і АС, Це і є діагональний переріз призми. Щоб знайти площу діагонального перерізу, треба подивитися, що це у нас прямокутник. Щоб знайти площу прямокутника, треба помножити одну сторону на іншу. Будемо множити, наприклад, сторону А1С1 на сторону С1С. Відомо С1С, а А1С1, ось ця діагональ, проведена в верхній основі, вона невідома. Якщо ми глянемо на фігуру зверху, це квадрат, відповідно, всі кути прямі. Відповідно, якщо ми провели в квадраті діагональ, то трикутник А1, Б1, С1 прямокутний. І тоді А1С1 – це гіпотенуза в цьому трикутнику, ми можемо її знайти по теоремі Піфагора. Запишемо А1С1 дорівнює корінь квадратний під коренем 6 в квадраті плюс 6 в квадраті, тому що це два катета прямокутного трикутника. І тоді під коренем буде 36 плюс 36, це якби 2 помножити на 36. І тоді ми можемо 36 вийняти з кореня квадратного, і це буде 6 коренів із 2 сантиметрів. Це ми знайшли з вами сторону А1С1. І щоб знайти площу, ми підставляємо А1С1 формулу, а СС1 ми знаємо, це трієчка. Тоді площа ось цього прямокутника АА1С1С, це буде одна сторона цього прямокутника 6 коренів із 2, помножити на другу сторону цього прямокутника на 3. Це буде 18 коренів із 2 см квадратних. Отже, ми знайшли площу діагонального перерізу цієї правильної чотирикутної призми. І остання на сьогодні задача. У чотирикутній призмі основою є прямокутник зі сторонами 8 і 15 см. Знайдіть площу діагонального перерізу призми, якщо її бічне ребро дорівнює 10 см. Зобразимо чотирикутну призму. В основі прямокутник. Якщо нам задані сторони цього прямокутника, то позначимо, наприклад, більшу сторону 15 і меншу сторону 8. Також відоме нам бічне ребро, позначимо СС1, наприклад, 10 см, знайти площу діагонального перерізу призми. Побудуємо цей діагональний переріз. Спочатку проведемо діагональ в верхній основі і діагональ в нижній основі. Коли ми проведемо ці дві діагоналі, то діагональним перерізом буде прямокутник, який проходить через бічні ребра А1, СС1 і побудовані нами діагоналі. Тоді це буде фігура А, А1, С1, С. Це буде прямокутник, тому що всі кути у нього прямі, а сторони різної довжини. Щоб знайти площу прямокутника, треба помножити одну сторону цього прямокутника, оскільки протилежні рівні А1, С1, на іншу сторону С1С. С1С ми знаємо 10 см, А1, С1 нам невідомо, але дивлячись на Основу верхню, наприклад, можна і нижню, вони абсолютно рівні. Дивлячись на верхню основу, ми бачимо, що це прямокутник, всі кути прямі, значить кут, наприклад, B1 прямий, і тоді трикутник А1, B1, С1, він прямокутний, нам відомі катети і невідома гіпотенуза А1, С1. Тобто знайдемо гіпотенузу А1, С1 з трикутника А1, Б1, С1 по теоремі Піфагора. Тоді А1, С1 дорівнює корінь квадратний під коренем сума квадратів катетів. Це 8 в квадраті плюс 15 в квадраті. Дорівнює. Це буде 64 плюс 225, і це дорівнює 289 під коренем. Це буде 17 сантиметрів. Отже, ми знайшли діагональ А1С1. Це, по суті, одна із сторін прямокутника АА1, С1С. Тепер ми, знаючи цю сторону, можемо підставити формулу площі. Тоді площа діагонального перерізу, а тобто прямокутника А1, С1С дорівнює. Множимо одну сторону, ми знайшли з теореми Піфагора, це 17, на іншу сторону це 10, і тоді у нас буде 170 сантиметрів квадратних. Отже, відповідь. Площа діагонального перерізу дорівнює 170, а шукали ми її як площу прямокутника, а площа прямокутника – це добуток сторін. Одна сторона була відома, а іншу сторону ми знайшли з прямокутного трикутника по теоремі Піфагора. Отже, дякую за увагу, дякую, що додивились відео. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Ставте лайк, мені це дуже-дуже важливо і допоможе моєму каналові просуватись далі. І пишіть коментарі, буду рада вашим запитанням, зауваженням, пропозиціям. До нових уроків! Все буде Україна!